Доброго дня, дорогі брати та сестри! Сьогодні я хотів би задати запитання до батьків, в яких народилася донечка. Чи маєте ви, як батьки, законне право наносити вред вашій донечці і робити дірки в її вушках, щоб вона носила сережки, без її на це согласія, тому що ви так хочете? Чи знали ви, що в історичні часи блудниці носили сережки, щоб засвідчити свій статус блудниці у суспільстві? В посланні апостола Павла до Коринфян ми чуємо такі слова, що ваші тіла є храмом для Духа Святого. Хто розорить цей храм, того покарає Бог. Примером для кожної жінки це є наша Владичиця Пресвята Богородиця і всі святі жінки, які не носили цих сережок, тому що вони знали, що це є гріховно. Багато разів подумайте перед тим, ніж зробити дірки в вушках ваших донечок чи жінок, тому що це є гріхом. Амінь.